Далі в мене тут покажу, що в мене було з продуктів. Солодощі в мене от така Кокомелс. Ще зараз вже сезон шоколаду закончився, продажу шоколаду. Можна заказати отакі іріски від Кокомелс. Я вже заказувала мадагаскарську ваніль і Original, але я для порівняння заказала опять Original, тому що мені другі види оцих ірісок не дуже сподобались з морською сіллю, не дуже. Потім там з кокосовим сахаром теж не дуже. Саме улюблені це оці з мадагаскарською ваніллю. І Original я теж запевнила, що не те. Я якщо і буду заказувати, то ці іріски, от дивіться, яка різниця. Ось, бачите, мадагаскарська, оце Original, вони більш темніші. І в них вкус, вони десь схожі на те, що, то, що мені привкус не дуже сподобався. Вона тягуча така карамель, оця світленька мені більш, більше подобається. Чому замовляю цю карамель іріски? Тому що вони без цукру. Тут кокосовий цукор або тросниковий цукор використовується, тому ірис весь оці карамельки, вони йдуть з молоком. Звичайно, у нас теж на молоці їх виготовляють. Цей рис на кокосовому молоці, тому дуже гарний состав, я вважаю. Ну, вони такі дуже, звісно, сладкі, багато їх не треба їсти, ну, але коли хочеться щось солоденького, можна одну-дві конфетки занямать. Тут майже сто грам, дев'яносто грам. А, кстати, тут взагалі вони пожаліли. Тут сімдесят вісім грам. І keto-friendly написали. Органічне кокосове молоко, тапіока, пребіотик, ванільний екстракт, морська соль, monk fruit, natural flor. Тут monk fruit як подсластитель. Оце він, видно, і дає оцю таку темну і привкус якийсь дає. Оце мені, це мені щось воно не дуже і сподобалось. Але тут же ж я не замітила, тут вага набагато менше, тому, тому вигодніше все-таки брати, тим більше вони попідняли, по-моєму, ціну, тому я більше не буду брати оці. Такий в мене відгук про ці карамельки, самі улюблені оці мадагаскарською ваніллю. І ще коли була можливість, я замовляла з замовляла такі іріски в шоколаді, теж з мадагаскарською ваніллю. Ну, це ви вже зможете зробити після п'ятнадцятого жовтня шоколадом. А поки ми будемо замовляти отакі цукерки. Дуже добрі. Але спробуйте, покуштуйте різні види, це ж все індивідуально, можливо, вам якісь дуже сподобається. Я просто от всі види затестила і залишила, скоріше всього, ці залишу для замовлення. Ще в мене в цьому заказі довго ловила і зловила кокосовий крем, щось не було довго його в наявності. Приходив він, звісно, розставшим, жара, тому що трошки я його охолодила.
щоб було видно, що це таке. Це кокосовий крем, дуже добрий, його я люблю додавати в овсянку. Можна якісь десерти робити, його навіть в приготування їжі. В соуси додають, рекомендується. Звичайно, замовляла від Edward and Sons. Ну, зараз з'явилася ще марка Jiva, там близькі ціни. Це тут в складі органічний кокос. І тут, що добре, якщо кокосова олія, то вона завжди, ну, жирна, а кокосовий крем, так як олії тут от десь третя частина, а все інше це кокосовий крем, такий кокосова м'якоть. Тому тут більше клітчатки, менше жирів. Це дуже така дієтична ще страва, тому я завжди люблю це замовляти. Зараз на iHerb трошки підняли ціни, тому воно було завжди доступно. В жарі воно розтане, його можна перелити в ємкість якусь і користуватися, тому з цього вакуумного пакетика недобре. Дуже вигідно замовляти, тому що воно в вакуумі, не як банка вважається, тому мало займає в посилці міста. Тому ось я його замовляю, коли воно появляється на сайті. Не завжди воно буває, дуже популярна така штука. Його тут двісті грамів, а масло, коли мені потрібне кокосове, я беру від California Gold Nutrition. Дуже улюблене масло. Я, буває, купую і в нас в магазинах масло. В основному, по-моєму, польське в нас масло. Ну, з оцим холодного віджиму від California Gold Nutrition поки нічого не сравниться. Дуже ароматне, корисне масло. Зараз воно отаке розтало, бо жара. Це дуже корисне масло. Я десь кладу столову ложку в, наприклад, овсянку, в кашу. Можна робити випічку, печиво, воно буде дуже ароматне. Є масло без запаху, тому ви можете для страв якихось брати рафініроване. Це не рафіноване кокосове масло екстра virgin першого віджиму холодного пресу. Тому воно без гексану. Завжди заказую, коли вигідна ціна, велику банку, літр шістсот. Зараз заказала ось таке чотириста сімдесят три мілілітра. По вигоді воно саме, я думаю, на сайті зараз вигодне, тому я його замовляю. Якщо я роблю якусь випічку, страви інші, то я це масло дуже не стараюсь не користуватися ним для розігріву, там таке, як воно вже все ж таки холодного отжиму, його в сирому віді краще їсти, додати, наприклад, в готову кашу, там, коли варю кашу, додаю в кінці, або овсянку. В основному я додаю його в сладкі страви, якби в кашу, тому що я не дуже люблю, щоб був кокосовий аромат в звичайних стравах. Ще від марки California Gold Nutrition зараз в них ідуть акційні спеції в таких мельничках. Серія Foods. Я продовжую за-, замовляти отакі приправи в млиночках, таких млинках. Я в інших своїх посилках я вже зібрала таку колекцію. У мене вже ось стільки варіантів. Це в мене буде обзор у слідущій посилці. Нова приправа, я потім про неї розкажу. Ну, гімалайську сіль чесночну з морською сіллю я вже робила огляд. Тому ось зараз я покажу. У мене вже така колекція, дуже добрі такі приправи. Мені подобається. Ця сама улюблена в мене чеснична, бо я люблю чесночний додавати, щоб чесник був. Чесник плюс петрушка і сіль морська. Дуже удобний млинок. А зараз я замовила ось таку суміш перців. Тут у нас чорний перець, білий і красний перець. Дуже дуже гарна така приправа. Тут сто шістдесят п'ять грам перцю, дуже великий об'єм. Тому поки йде в розділі пробників така добра знижка, п'ятдесят відсотків там, мабуть, на них. Я їх замовляю. Мені дуже подобається. Тут гарний млинок ось такий. Приємний аромат, навіть якщо не мелиш, а якщо мелиш, то дуже такий насичений аромат. Можна додавати до різноманітних страв, куди йде перець. І такого ефекту від молотого вже перцю не буде, як від цього. Тому я з радістю замовила. Ще там був чисто чорний перець, теж млинок, але, мабуть, вже його розпродали. Щось я не бачу, але якщо буду замовляти слідущу посилку, обов'язково замовлю ці спеції. Мені хтось відгук ставив під відео, що від Frontier спеції краще, ніж California Gold Nutrition. Ну, мені кажеться, грубо говоря, вони всі з одного котла робляться. Дуже якісні, що Frontier, що California Gold Nutrition. І я просто цю марку дуже люблю. В них взагалі дуже добрі ціни на ті ж самі товари на сайті. Тому California Gold дуже добрий конкурент іншим маркам, які теж будуть думати, які ставить ціни. Дуже добрий конкурент і дуже добра якість всього, що я б не брала. Навіть якщо воно буде дорожче, наприклад, олія, да, кокосова, яку я раніше показувала, то я, мабуть, буду замовляти від California Gold Nutrition, тому що вона дуже якісна. Така вже колекція. Єдине, я вже десь загубила кришечку <laughs> від одної із баночок, тому все одно це нічого страшного, воно там дуже добре закрито. Я думаю, що воно не вивітриться, так як я швидко дуже часто ними користуюсь. От гімалайська соль в мене йде в основному в овсянку, тому мені надовго її хватить, додаю ще в салати. Дуже помірно використовується, надовго хватить. Вони дуже великі, бачите, які вони навіть не поміщаються, вони навіть не залазять в камеру.
Ось такі гарні приправи, які стали улюбленими. Я даже би, навірно, брала їх за повну ціну, тому в них об'єм в раза, ну тут триста дев'яносто грамів, сто шістдесят п'ять, в раза три більше, наприклад, ніж у інших марок, але об'єм дуже великий, тому я думаю, вони дуже стануть добрим конкурентом для таких марок, як Frontier і Simply Organic. Ну, Simply Organic це, це теж Frontier дочерня, так що не думайте, що це різні, коли ви говорите, що мені подобається більше Frontier або більше Simply Organic, це одна і та же, з одного котла все роз-, розливається, розсипається. От, кстати, от Frontier в мене теж є спеції цікаві. Frontier марка, вона робить в великих об'ємах, тому я часто замовляю від цієї марки спеції. Я вже в інших своїх оглядах показувала, які я замовляю. Там приправа до піци, приправа тако, чесник сушений, цибулю. Ну, це все. Зараз я покажу. Це в мене вегетаріанський бульйон без курки, ну, типа куріного. Я взяла для більш насиченого вкусу, для своїх страв, додаю в супи, борщі. Ну, його там треба десь столову, дві столових ложки, щоб відчути його смак. Ну, гарний состав, об'єм чотириста п'ятдесят три грама. Не було просто бульйонних кубиків, які я беру. Я вирішила замовити оцей вегетаріанський бульйон. Я колись його вже брала, тому соль, натуральні ароматизатори, дрожжевой екстракт, неактивні дрожжі додаються вегетаріанські, як заміна сиру. У мене ось я тож, теж заказала, в слідущому огляді буде про них. Цибуля, дрожжі, чесник, селера, куркума, петрушка, все, що треба в бульйон. Тому я от вже раніше колись його замовляла і вирішила в цей раз теж його я додаю в супи. В основному можна, навіть як, якщо ви берете на iHerb пюре картопляне, воно йде без солі, ось теж можна додати в бистре пюре. Ну, тут рекомендується одну з четвертю столову ложку на чашку води. Ну, типа, якщо ви бульйон хочете зробити, просто попити, можна так і зробити. Ось, ну, десь я столову, дві столових ложки додаю. Ось, давно хотіла замовити цибулю оцю сушену з iHerb, все, не було її в наявності. У мене довго ця посилка лежала, я навіть забула, що в мене там ця цибуля, бо я її вже би почала користуватися. Ось. В інший раз замовила цибулю більш дрібну, але ця мені не більш подобається от такого розміру, більш крупненька.
Тому в цей раз я вже chopped заказала, якби різану, бо там є ще міленька, така біла. Це теж White Onion, біла, біла цибуля. В неї дуже класний аромат. Чому я заказую iHerb? Тому що якщо самому її висушувати, то дуже сильно вона пахне. Це неможливо зробити в квартирі. Тому дуже люблю додавати цю цибулю куди тільки можна. Тому я її пересиплю в іншу якусь ємкість і буду користуватися. Мені її надовго хватить, я небагато її сиплю. Але мені подобається і в картоплю додавати, і в страви інші, там в перші блюда, де цибуля вам подобається. Коли ви варите гречку, теж можна додавати. Ну, я додаю в основному цибулю сиру, але вона дуже довго вариться, а цю цибулю вона вже без води висушена, воно ще добріше буде. Тобто я люблю якби зразу, коли гречку варю, я все додаю, типа подливи сразу роблю. То сюди овочі якісь додаю, соєве м'ясо якесь можу додати, помідор, томат, свіжий томат, все, що можна, спеції, всі, що в мене є, iHerb. Отакі приправи, якби любі iHerb я використовую. І цибуля це одна із таких. Вона дуже ароматна, її треба зараз, мабуть, закрити, бо буде дуже пахнути. І ще тут в мене Ad Frontier сода, ну я її, звичайно, заказую. Зараз вона подорожчала чуть ли не в два рази, тому поки в мене є запаси, буду користуватися тою, що в мене є, і чекати, коли вони вернуть нормальну ціну. Ну, у нас теж в Україні зараз сода подорожчала із-за війни. Зараз нема у нас можливості видобутку соди, де у нас вона добувалася, ну, тому ціна в три рази десь піднялась, це мінімум, а то і більше. Я в нас теж соду брала, але я соду користуюсь содою, коли мию зелень, овочі, фрукти, ну таке, щоб хорошо як вимилось. Соду ще я стараюсь пити вранці, заливаю кипятком чайну ложку соди і додаю холодної води. Вона прошипить, це як активується вона, ну але я знаю, що п'ють і не активує соду, то теж воно буде ефект. Тому як в кого є бажання, можливість, дивіться, як вам краще. Але, ну, є така інформація, коли ви заливаєте кип'ятком соду, вона активується і в неї такий повишений пе аш, якби. Але я, буває, соду п'ю там пол чайної ложечки, коли там печія, там вона теж добре допомагає, я її тоді не активую, не заварюю кип'ятком, теж вона працює дуже добре. Ну і ця сода, вона чиста, без алюмінію, яка в нас продається, наша до пищевої не дотягує, тому ця сода, вона чиста, її можна в кулінарії використовувати, де вам потрібна сода, можете заказувати цю соду, сміло використовувати. Ну, але для защелачування її теж використовують в, в лікувальних цілях, тому що закислена кров, в ній розвиваються добре грибки, паразити, вірус, віруси, тому сода вона швидко защелачує. Якщо ви не на, наприклад, растительному питанні їсте тваринного походження пищу, то у вас закислений дуже організм, і хоча б все, все, що ви можете для нього зробити, щоб не підставляти його, щоб він не заболів раком, тому що в закисленій середі і ракові клітки дуже образуються добре. Тому от сода для профілактики даже, але вже в кого якісь є опухолеві захворювання, вони вже п'ють соду в більш дозах і даже можна три рази, чотири рази на день перед їжею на пустий шлунок соду пити. Вона дуже добре чистить кишківник. Якщо у вас пустий шлунок, ви вип'єте соду, то вона проходить зразу, вона не затримується в шлунку, вона зразу проходить і розтворяє ваші там всі залежи, калові маси, і дуже добрий ефект, якщо ви помимо, наприклад, стакана содової води вип'єте ще стакан теплої води, ну, бажано і соду пити ж теплою, не ледяною, буде ефект краще, ну, десь температури хоча б тіла. Тоді не треба буде нагріватися воді в організмі, час, час швидше це все пройде. Тому вона транзитом проходить, попадає в кишки, в кишківник і розтворяє залежи, калові маси, і дуже чиститься добре кишечник, кишківник. Тому ви навіть якщо сходили утром в туалет, ви, ви можете випити соду і побачите, що ви не повністю сходили в туалет. От сода якраз вона в таких випадках дуже допомагає. А якщо її взагалі приймати регулярно, як в лікувальних цілях, то взагалі у вас буде чистий кишківник, ви краще будете себе почувати і, ну, легше буде знизити якісь некорисні продукти, тому що якщо загрязнений, не очищається кишківник, то це йде як отруєння організму, і звички вредні теж вони пов'язані з зашлакованістю паразитарною. Ну, так як сода защелачує, теж паразитам вона не буде не нрав, не подобатися. Тому вона як і противопаразитарна, і дуже сода допомагає, якщо якась, ну, інфекція, навіть коли горло болить, пополоскаєш содою і зразу вже легше. Вона дуже хорошо, так як вона має високий щелочний такий рівень, вона дуже, дуже добре. У мене колись місяць було заложене вухо, я вже там чуть ли там не аналізи здавала, якісь антибіотики назначили. Я вже там все, що можна, закапувала, і перекись там пробувала всі методи. У мене просто було, як будто в усі якась вода, і я погано чула, хоча провірила, все було нормально. І Щось мене переклинуло, я випила со-, пополоскала горло содою. Ну, горло, ухо, нос, воно ж зв'язано. І після місяця оцього всього якихось тупих дій <laughs> за один раз полоскання горла, вухо в мене моментально розложилось. Ну, возможно, якісь гриби, якісь, ну, то есть, якщо була пробка, то, конечно, полоскання горла би нічого не дало, хоча, ну, була пробка, мені б сказали, бо я, в принципі, ходила, обслідувалась в частну клініку. Даже делала, робила аналізи на алергени якісь, даже нічого такого не обнаружилось. Так що така чудо-сода в, свої, в своєму житті я вже багато цих пачок заказала, і мене часто просять з Америки замовити соду. Це чиста сода, вона не, не облучена, без алюмінія, тому вона така потрібна нам тут. Такий в мене був огляд посилки номер один за липень місяць. Дякую вам за вашу увагу, дякую за добрі слова, дякую, що ви замовляєте за моїм реферальним кодом S J S нуль двадцять чотири на сайті iHerb. Ви будете мати знижку п'ять-десять відсотків. Ну, можете дивитися під кожним новим відео, я публікую акції, знижки, промокоди. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!